Ситуація наступна. Мої партнери підвели мене, не надали мені достатніх коштів на заміну мого Ланоса, і я, вин... я маю перейти до наступного плану, плану стійкості. <laughs> Будемо міняти стартер, щоб бути більш потужними. Давно не було таких відео. Стартер про Ланос, відео про Ланос. Коротше, поламався в мене Лан... Ой, Ланос, ну, стартер, Ланос. От, я купив новий, в мене Ланос, на Ланосі стояв стартер іще, ого-го, рідний. сімнадцять років прослужив. От. А це я купив якийсь флаг, флагмус, флагмус за тисячу вісімсот гривень. От, і в мене була дилема: або розібрати, поремонтувати свій старий, або купити на розборки, або купити новий. Ну, я спитав, скільки новий, тисяча вісімсот, ну, я думаю, це небагато по нинішнім меркам. От, а старий, коротше, ну, якщо він скільки вже пройшов, тим більше, там, допустим, новий втягуюче стоїть вісімсот гривень, ну, нафіга воно нужно. От, коротше, купив я. А ще я, ну, поремонтувати, ну, теж така собі. Я позвонив на Агент Стар, я пам'ятаю, тоді їздив, генератор у них ділав, там у них якісь тарифи більше, ніж снять його, потім помить, ну, там щось теж, якісь гроші помить. Ну, думаю, ладно, це не та ціна, за яку там стоїть голову морочить, буду ставити новий. Оце мій старий стартер, мені його залишили в багажнику. От, не знаю, що з ним робити, коротше, може його і можна там відремонтувати. Ну, я вам не знімав, як його міняли, тому що я залишив машину і мені його просто там поміняли. Он він, коротше, <laughs> он, он він новий. <laughs> Не знімав, тому що, ну, вимкнули світло якраз і, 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 і. Отам він новенький, повірте мені на слово. Робота обійшлась мені чотириста гривень. Коротше, як то так. Працюємо. Гарного дня.
Best to give me your loyalty, 'cause I'm taking the world, you'll see. They'll be calling me, calling me.